Шановні учні, вітаю! Зараз я дуже коротенько поясню вам, як користуватися новими е, опціями, які з'явилися у вашому Гугл класі. Зараз ви бачите сторінку нашого середовища, де викладені предмети, з яких ми навчаємось. Зараз я заходжу як учень до того предмету, де в мене прикріплена ця, ця нова опція. Ось я заходжу, бачу нове завдання. Ой, вибачте, не та група. Вибачте, бачу нове завдання, яке в мене з'явилося, бачу якусь нову інформацію, якої раніше у нас з вами в Гугл класі не було. Зараз я переходжу на останній урок, по якому потрібно навчитися працювати саме з оцим додатком, який називається Notebooklm. Значить, ви бачите, це у нас практична робота по налаштуванню браузера Google Chrome. Потрібно вміти налаштовувати мову інтерфейсу. Тут у вас в завданні прикріплена, <coughs> бачите, прикріплена інструкція в документі. І для того, щоб ми могли розібратися, що оце у нас таке, ми зараз сюди переходимо. Звичайним способом заходимо у прикріплену інформацію. Завантажується. І що я бачу? Я бачу, що у мене тут є та інструкція, про яку я говорю, є спілкування з штучним інтелектом, і є додані додаткові матеріали, якими я, як учень, можу користуватися. Ця вкладочка називається «Студіо», і на цій студії викладач вам прикріпив. Налаштування картки. Відкриваю ці картки. Як ці картки працюють? Я бачу картку, яка має дві сторони. Ось текст. І для того, щоб я побачила відповідь, я на ній натискаю. І на, на зворотньому боці я бачу відповідь, і за допомогою цих флеш-карток я додатково навчаюся саме з тієї теми, яка викладена в цьому уроці. Якщо мені цього мало, і я хочу отримати якусь додаткову інформацію, зараз ми подивимось, що можна зробити.
Читаю, ну ось полоса прокруточки, яку я, звичайно, прокручую, щоб бачити, що тут написано. Я читаю завдання, переглядаю відповідь, читаю відповідь і йду далі. Ось у мене наступне. Щоб відкрити меню налаштувань у Chrome, потрібно натиснути на іконку у вигляді, і мені потрібно знати, у якому вигляді у верхньому правому куті. Я переглядаю відповідь і бачу відповідь у вигляді трьох крапок. Якщо я чомусь сумніваюсь, хочу якесь додаткове пояснення, я можу натиснути ось сюди на «Пояснити» і в чаті почекати, поки мені з'явиться додаткова інформація, яку я можу почитати, яку мені надає для пояснення штучний інтелект. Ну і ось, наприклад, функція та вигляд іконки. Назва іконки, яку ви, ви згадали, це іконка меню. Вона має вигляд трьох крапок, вертикально розташованих. Розташування. Ця іконка завжди знаходиться у верхньому правому куті вікна браузер Google Chrome. Тобто, якщо вам потрібна додаткова інформація, ви таким чином її для себе виводите. І далі ви переглядаєте усі флеш-картки, які тут вам прикріплені. Бачите, їх всього чотирнадцять, ви по ним проходитесь і отримуєте додаткову інформацію на, відповідно до того, все, що стосується саме цієї практичної роботи. Окрім, коли ви це переглянете, ви отут угорі, зараз я візьму вказівник, ви отут угорі повертаєтесь до вкладочки «Студіо». І коли ви до неї повернулись, ви бачите, що у вас картки і що у вас є. Бачите, отака позначка, ну вона вам знайома, це позначка відео. Ви можете переглянути відеоінструкцію, яку підготував для вас штучний інтелект на підставі інструкції від викладача. Ось, звичайна знайома вам кнопка.
Знайома ситуація, коли браузер
Ви переглядаєте,
виглядає потрібне нам меню ось тут у Пропустити цей крок ніяк не можна.
ви, пере... ви переглядаєте, і після закінчення ви отримуєте е, саме цю інформацію, яка, знову ж таки, підкреслюю, знаходиться у цій інструкції до практичної роботи, але вона подана вам іншим чином. Повертаюся знову до вкладочки «Студіо». І що я бачу? Я бачу, що я флеш-картки я подивилась, налаштування мови я подивилась, і у мене залишився тільки тест, який я потрібно, який мені потрібно пройти.
І після того, як я його пройду, мені потрібно обов'язково зробити скріншот цього тесту і надати відповідь. Значить, дивіться, я зараз навіть не буду читати питання, я просто натискаю, завжди буду натискати точку А. І я не знаю, правильно чи неправильно я відповіла. Дивіться, да? І ось коли я відповіла неправильно, я прокручую, я бачу, що неправильно, неправильна моя відповідь. Ось натисну, підказана правильна відповідь. І якщо мені цього мало, я прошу штучний інтелект пояснити. І він мені знову-таки шукає інформацію, яку він вважає за потрібне. Ем, дивіться, звичайно, коли ви таке робите, потрібно читати, але потрібно трошечки фільтрувати, бо все може бути. Штучний інтелект може і помилятися, таке, таке буває. Тобто я проходжу всі тести, я бачу, що у мене всього шість питань, чотири з яких я пройшла. Я сказала, я буду натискати тільки точку А, не читаю я відповіді. І ось що я бачу в кінці. Шосте питання – це звичайна вікторина, я пройшла. Що я бачу? Я бачу, що у мене всього шість питань. На два питання я відповіла правильно, ось вони. На чотири питання я відповіла неправильно, ось воно написано. Пропущених питань у мене немає, точність тридцять три відсотки. І ключове, про що я вас дуже прошу. Коли ви будете робити скрін вашого тесту для того, щоб додати його до звіту про практичну роботу, обов'язково потрібно захвачувати вашу аватарку, оцю. Але спочатку, спочатку підводите курсор до вашої аватарки, щоб було видно, чия це відкрита сторінка. Потім натискаєте клавішу Print Screen і тільки після того робите скріншот. І в цьому скріншоті я побачу, хто надавав відповідь. Я бачу, хто надавав відповідь, на чиїй сторінці знаходиться е, комп'ютер або телефон. Воно гарно працює з телефона, і я бачу, які оцінка. Ну, бажано, щоб було і нижча частина, де скільки правильних відповідей, скільки неправильних відповідей, але цього достатньо, цього скріншоту достатньо для того, щоб я виставила вам оцінку за тестування саме з цієї практичної роботи. Дякую за увагу.